Шалом, це Славко. Ми знову продовжуємо говорити за оборонну політику НАТО 50-ті роки, за ситуацію в Європі. Чому нам це важливо? Тому що не забуваємо на 56-й рік, коли Угорщина спробувала зістрибнути, було три воєнних блоки в Європі. Почав формуватися Варшавський договір. Фактично він з 55-го року формувався, був оголошений лише 59-го року. Було НАТО, ви знаєте, котре прийняли Німеччину, що відразу змінило всю стратегічну ситуацію. І був Балканський пакт, союз воєнно-політичний Туреччини, Греції та Югославії. Чому нам це важливо? Тому що ми знаходимося в ситуації, як Югославія, ми є предметом зоологічної ненависті Путіна, як Тіто був предметом зоологічної ненависті Сталіна. І для порятунку нас не можуть прямо включити в західні системи безпеки. По-перше, того, що ми біснуваті, ми не викликаємо повної довіри, як не викликав її і Тіто. Ну чумази ж. І тому для нас якусь систему безпеки, безумовно, будуть кліпати. І кліпати будуть щось на взірець Балканського пакту. Тому ми маємо і крім того, ми просто маємо знати історію. Ситуація накалилася чого? Ви знаєте, планувався союз між Болгарією та Югославією, це був троянський кінь Дімітрова. Але Югослав каже, що у нас скільки там 6 союзних республік, ну хай Болгарія буде сьомою, а там восьмою буде Албанія. А Дімітров каже, що давайте ж дуалістичну комуністичну державу створимо. Це була ідея Сталіна, що треба об'єднати Польщу з Чехословаччиною, щоб створити державу Угорщину з Румунією, а Болгарію з Югославією. Такі от двоєдині держави, щоб вони один одного ненавиділи. Ну ви ж знаєте, за польсько-чеську війну 45-го року, за румунсько-угорську дружбу, за болгарсько-югославську дружбу, за Македонію. То правильно, об'єднувати союзників треба в такі держави, щоб вони там один одного ненавиділи, щоб їм не було часу на інше. Це розумна ідея товариша Сталіна. Але Тіто її розкусив і каже, створимо національну, а для начала Болгарія хай віддасть Македонію і створимо македонську державу. Перше, власне, македонців визнав Тіто і македонську мову. І заодно, каже, Косово віддамо албанцям, бо що ж, ну явно же ж. Так вони сперечалися, не забуваймо, що Тіто спочатку підтримував грецьких повстанців, на 47-й рік, не забуваємо, на початок 48-го не було стосунків дипломатичних між Грецією і Радянським Союзом, і визнавали тоді народне правительство Греції, яке могли б, якби путч вдався, визнати знову 48-го року і народне правительство Фінляндії, як визнали ж потім народне правительство Чехословаччини. Ось вона маленька, ця нещасна Чехословаччина.
Так от. І підтримка була велика, тому що Сталін був вірний своїм зовнішньополітичним зобов'язанням, і він не вірив, що Тіто зможе підтримати, що Тіто сильніше за Штати. Коли допомога з грекам з боку Англії припинилася і почали допомагати американці, Сталін зрозумів, що гра скінчилася. І коли в нього попросили, скільки ж там тисяч набоїв для німецьких автоматів, сказав: "А нет у нас немецких патронов автоматных парабеллумовских. Откуда в такой стране, как СССР, возьмутся парабеллумовские патроны?" І не дав. А Тіто дав. І, власне, Тіто підтримував югославських грецьких партизан до останнього, до 10 тисяч югославів, ну, власне, македонців воювали в цих греках, до 20% грецьких партизан були македонцями, як ви знаєте. І так на Відовдень 48-го року Сталін оголосив Тіто, ви знаєте, проститутки. Ну, я відразу почався сильний конфлікт. Не забуваймо, що македонці були дуже комуністично просталінськи налаштовані. Ну, треба сказати, що до 65-го року вся боротьба з тітоїзмом чинилася із Одеси. Був такий полковник Владо Дапчевич. Вони 48-го втікали з Арсо Йовановичем. Арсо Йованович був начальник штабу Народної освободительної армії Югославії, потім повчився в Радянській воєнній академії. Відразу Тіто його понизив до начальника академіки. Вони через Вршац хотіли втекти, пішли на полювання, там їх чи то вбили, чи засідку влаштовували, чи вони дійсно хотіли перейти кордон з Румунією. І, коротше кажучи, не вдалося. Відразу вдалося югославам обезглавити опозицію майбутню Тіто, тому що всіх відразу посадили, загнали на ці острови, на один чоловіків, на другий жінок. І вони дивились один на одного через проливи за колючі проволоки. Оте, чого ми не робимо. І тоді вирішили, що треба готувати інсурекцію. Було створено три бригади інтернаціональних. Друга інтернаціональна бригада, більш відома, вона знаходилася в Болгарії. Створювали її, не повірите, 6 тисяч німців-інтернаціоналістів з радянського полону, і в тому числі один парашутно-десантний батальйон німецький. Всією цією публікою. Ймовірно, з цього ростуть і ноги цієї запланованої радянської десантної операції на Боснію. Я з нею ніяк не розберуся. Є такі теми, що навіть мені важко. Оці от плани десантної операції на Боснію, я мав амбіційний план сказати вам за неї, але поки що мені не вдається. Ідея війни була дуже простою, зараз ми з вами обговоримо. Це ми пропускаємо. Ось. Ось плани війни. Ви бачили ці плани по дві дивізії в Відні. Вони мають атакувати. Ця ситуація почала погіршуватися 50-51 року. Почну за ситуацію. От коли розривали, ви пам'ятаєте, 28-го. Ні, це було раніше, слухайте. 51-го року, коли почали розривати Макартура, були, пам'ятаєте, слухання в Сенаті.
15 травня 51 року Іомар Бредлі сказав: "Ну дурак же ж, говорит, не ту войну хотел устроить с Китаем атомную, не та война, говорит, не с тем противником, не в том месте, не в то время", каже. Що ти робиш? Ми збираємося воювати з застосуванням ядерної зброї за Югославію, а ти лізеш з цим невеличким запасом ядерних бомб проти, ну, по річці Ялу, по Маньчжурії, ви знаєте, по Кореї він запропонував нанести удар, створити мертву. Він каже, і так нема ядерної зброї, нам не вистачить відбитися тут, в Європі, а ти хочеш влаштувати ядерну війну. За це, власне, і розірвали МакАртура. Тому що війна мала початися тут. Удари були ясно зрозумілі. Основний удар мало наносити угорська армія. Пам'ятаєте, я вам розказував, що в січні 51-го року Сталін зібрав своїх сателітів і каже: "А хто вам не дає усилювати мощність армії? Ви маєте рішуче підняти чисельність своєї армій". От тут вам нагадаю. Ось вони. Поширити до шести піхотних, де було дві піхотних дивізії у мадярів, створили шість піхотних дивізій. Генерал-майор Бела Кіралі вернувся тоді з полону, він не був генералом, він був комбатом на кінці війни, він займався піхотою угорською. Було 12 румунських дивізій, 13 болгарських. І повернемося, значить, Югославія мала 40 дивізій, але справа не в тому, справа в тому, як їх застосувати. 41-го року теж мали багато дивізій Югослави. І я вам повернуся до анекдоту. 57-го року, коли прибув Жуков таки до Белграда, він не розбився. Ви знаєте, інша делегація радянська розбилася коло Белграда урядова, не долетіли. Не кожна совєтська делегація долетить до Белграда, тому що там можна трохи сплутати з показателем, ну, як, власне, було в цьому, господі, в Смоленську, трохи сплутати з висотомером горизонт заходу на посадку, і можна врізатися в склон гори, як воно, власне, і відбулося тоді з іншою делегацією. Ну, приїхав Жуков, каже: "Ви ж знаєте, що ми з вами хотіли зробити в 51 году?" Тито так посмотрел, говорит: "Знаю, говорит, то же самое, що і Гітлер". Дійсно, плани були відомі. Угорська армія мала наступ. Вони, власне, розкрилися 56-го року, коли Кіралі втік на захід, і ці плани стали відомі в деталях. Але ви бачите, що планування 53-го року все це визначає. Основний удар мав наноситися через Люблянський прохід. Ми зараз за нього поговоримо. Обхідний удар двох радянських дивізій мав сюдою Південним Тіролем, ми зараз за фронт на Ізонцо поговоримо, італійський, і решта мала атакувати на Белград і сюди далі на південь. Власне, ці операції ми не розглядаємо. Захід вони не дуже турбували. Захід турбували ці операції через Загреб.
І через Люблянський прохід. Зараз ми тут знайдемо вам карту Люблянського проходу. Не забуваємо, ось він. Власне, коли Альпи і Динарські Альпи проходять ось Любляну, Логатіс Постойно сюди от на зону Трієста, не забуваємо, що тоді окуповану свободний Трієст, не забувайте, був до початку 50-х років, це те, що сварило Італію і Югославію. Сюди, от долину на Горіцію. І Тіто сказав, що чотири армійських корпуси будуть боронити Люблянський прохід. 12 дивізій Югославської армії він виставляє на оборону Люблянського проходу, щоб не допустити вихід на Італію, щоб захистити своїх неформальних союзників. Не забуваємо, з 50-го року почалося, як це сказати, сотрудничество воєнне американське з югославами, передача великої техніки, в тому числі бронетанкової техніки, коли шермани почали змінювати старі Т-34-85, і угорці в цей час почали будувати активно оборонну лінію, тому що ідея Сталіна була, ну, власне, що ми плануємо, ми завжди по собі судимо. Він каже, що Захід хоче захопити Східну Австрію і вторгнутися в Венгрію, ну, ймовірно, щоб відновити Габсбургів. Ну, ясно чому, тому що він сам планував удар через Австрію окупаційними силами на Італію і удар з Угорщиною на Югославію, тому йому ходило за актив, ось бачите, оці от плани двома радянськими дивізіями вдарити через Бреннер, перейти сюди от на річці Ізонцо. За цими планами оборони Італії, коли югослави мали боронити Люблянський прохід, от річка Ізонцо, вона от сюди тіче кордоном, власне, отак от сюди от. В Словенію витікає. Власне, італійці мали боронитися, те, що на той час було від італійської армії, мали знову боронитися по річці Ізонцо, як в Першу світову війну. Наскільки вдалася ця оборона по річці Ізонцо, невідомо. Істерика накачувалася, Сталіна вже вважали, Сталін вважав Тіто Лі Синманом корейським. Ну і ви знаєте, що був план його знищити через Григулевича. Але в цей час, саме от в цей час, 28 лютого 53 року, був підписаний Балканський договір. Балканський пакт – це воєнний союз Греції, Туреччини і Югославії. Ну чому ясно? Тому що ви бачите, що Туреччина так само була загрожена Радянським Союзом, бачите, атакою з десантування, повторення десантних операцій 16-го року, ударом російського війська, як в Першу світову війну, дією через Балкани. І тому воєнний союз цей був на черзі, запропонували його греки, котрі не мали дипломатичних стосунків з Радянським Союзом, до них приєдналися югослави і турки.
І на це, власне, це, ймовірно, це доповідь була останньою, що почув Сталін, бо, ви знаєте, 5 березня 53-го року він і загнувся. І от в цій ситуації, як до 56-го року, зараз ми треба пояснити, розвивалася ситуація далі навколо Європи. Чому саме десь 54-го року, я таки не зрозумів, планувалася десантна операція в Боснію, і якими силами радянські війська, це план Жукова, як Жуков хотів влаштувати цю операцію і для чого, чесно сказати, я не знаю, може, більшовики потім її повторили в 90-ті роки росіяни. Я це питання для себе відкладаю, а поговорю за розвиток кризи Балканської. Ви знаєте, що 56-го року це удалося пробити через Австрію, вирішити питання. Ось, власне, ця Австрія. Тягнули, першим, не забуваємо, що першим урядом Австрії був прорадянський. Ще 45-го року вони хотіли його створити. Була окупація, затягували з підписанням государственного договору, і коли 55-го року почали виводити війська з Австрії, запропонували разом з тим, ви знаєте, і вивели 56-го війська з Угорщини радянські. І була ці от політичні події в Угорщині 56-го року, 30 жовтня, ви знаєте, була конференція, де під впливом Китаю вперше в європейській політиці з'являється Китай, східноєвропейський по-справжньому, де під тиском Китаю було прийнято рішення 30 жовтня не повертати війська в Угорщину. Про що говорили, що Жуков говорив про необхідність продовжити консультації з введення військ, тому що на введення військ настаювали чехи, мадяри та румуни, тому що вони боялися поширення революції, ну, власне, комуністичної уряду, який втрачав владу в Угорщині, і боялися цього румуни, хоча вони чомусь дуже багато угорських повстанців було озброєно румунськими автоматами, але це справа мутна, як ми розуміємо. І 30 жовтня Китай натиснув, щоб не вводили війська, але 31 жовтня 56-го року війська були введені. Чому це зробили? Чому це зробили так, у чому цей переляк? І чому Захід не під? Ну, перша ситуація з Суецькою кризою була сприятлива. Де тут наш Суец? Ось він. Ситуація з Суецькою кризою, це Кіпр, тут от Суец трошки нижче наш, слухайте. Ситуація з Суецькою кризою була сприятлива, і Захід не збирався вторгатися. Захід вірив, навіть Далес вірив, я вже не кажу за Ейзенговера, Далес вірив в те, що якщо провести легальні демократичні вибори в Польщі, в Угорщині, прости господи, в Румунії, коли там були, я не знаю, демократичні вибори за всю історію, то поступово ці країни лібералізуються і Виникне ситуація, котру вони, пам'ятаєте, це як вони загравали з Чаушеску весь час, як вони зігравали з Тіто перше, потім почали з Чаушеску, якось розділити і лібералізувати соціалістичний лагерь. Ну, лагерь ти ніяк не лібералізуєш. Іншою була політика Хрущова. Ви ж знаєте, власне, він хотів перехопити політики і Берія, і Маленков були за те, щоб Австрію і Німеччину зробити нейтральним, об'єднати Східну і Західну Німеччину, і більше того, аж навіть до аншлюсу, аж готові були навіть, чому затягували з визнанням державності Австрії, аж до аншлюсу були готові. Але тут рішуче стали проти самі німці, знайшли свою французів на це. Навіть Хрущов обіцяв припинити війну в Індокитаї, якщо Франція погодиться на оцю нейтралізацію Німеччини, на постання блоку нейтральних держав. Воно виглядає спокусливо, воно і мені виглядало спокусливо розділити схід і захід Європи блоком нейтральних держав, але правильно на це сказали німці. Аденауер потім сказав далі, що це буде означати лише перенесення кордонів радянського впливу на французький кордон, на кордон Бенілюксу, сюди до Швейцарії, на Італію. Це просто означатиме перенесення впливів Радянського Союзу, що ніякий нейтралітет Німеччини, в принципі, неможливий. І от тоді, коли Німеччину прийняли в НАТО, проти чого боялися, надали державний статус повноцінний в рамках Німеччині і східно-німецькому війську в рамках майбутнього Варшавського пакту, не забувайте, його кнували з 55-го року насправді. І отак ситуація навколо Югославії почала розвантажуватися, і, власне, кінець їй Балканському пакту почався з чого греко-турецька дружба віковая не выдержала. Греко-турецька віковая дружба не выдержала проблемы Кипра, каже, що Кипр греческий, энозис, надо присоединить его к грекам, только вот помилуйте, а турецкая община, потім якісь безкровні, як вони говорять, греческі погроми в Стамбулі, і, власне, Туреччина з Грецією вже не були готові воювати, Тіто спільно з Югославією. Власне, тоді Греція загрожувала навіть вийти з НАТО, що було охоче привітано Радянським Союзом. І саме Тіто їх не вдалося перемогти, не вдалося їх схилити до миру, і 60-го року Балканський пакт припинив своє існування, і воєнних союзів в Європі стало два, що дозволило Радянському Союзу почати планувати агресивну війну проти НАТО. Бай.